Знову п'ять тисяч за шабашку. Сантехніки, я вже вам могричі якісь буду ставити. Чи що, дивіться. Вадімчик, а от трубка, бачите, що у нас? Виступає. Я розумію, що робили би ще до штукатурки, але тут вже робили, коли штукатурка є. Тут ще півбіди, ми зараз усе виправимо. А отут? Ну що це? Ну тут же, ну тут же так, ану, о, під уголком. Ну не пасує, хлопці. Плиточка у нас є вирізана, взяли ось таку сіточку для того, щоб імітувати нашу трубу. Чик. І ось тут, бачиш, Вадік? Ти вчися, дитину, бо де ти, де ти ж навчишся?
Камера пише.
Так, і відмальовуємо. Раз. Ми вийшли на вулицю, щоб пилососа не задрачувати. Дивіться, друзі. Оп, все. Дістаровська фреза така, шістдесяточка. І поїхали.
Володька, що це за персик?
<laughs> Блядь, замовник, як знає, він нас виїбе, Вадік.
Пострадає твій персик?
Чуєш, а я бачу, ти тільки чекаєш.
Це поощрення.
Старий, диви. Що?
Та це ти нову плитку взяв.
Та це нова плитка.
П'ять тисяч заробив, да?
П'ять тисяч в кишені. Володька будується далі.